Значить, я Ляхович Ірина Анатоліївна, справа моя продовжується. В минулому році, 22 квітня 2014 року, я була звільнена по статті скорочення виконавчим комітетом, де я працювала 8 років. Державним службовцем була, головним спеціалістом відділу контролю. І після всіх порушень, які допускав виконавчий комітет, посадовими особами це робилося під час скорочення, я фіксувала всі ці порушення, і після звільнення було звернення мною до суду. Суд прийняв рішення, звичайно, поновити всі ці зауваження, прийняли до уваги, вони дійсно були підтверджені. Я була поновлена на роботі. На сьогоднішній день пройшло вже півтора року, я на роботі не поновлення. Міська рада зверталася в апеляційний суд. Апеляційний суд виніс 11 лютого 2015 року своє рішення, яким ухвалу винесли, яким було затверджено, не затверджено, а підтверджено, що вже набрало наше рішення першої інстанції законної сили. І також продовжується все ігнорування. На сьогодні я не працюю, тому ми ще раз вирішили звернутися до суду про відшкодування зарплати за вимушений прогул, який вже майже півтора року нараховує. І протягом от з 30 червня було перше засідання, сьогодні у нас вже 10 вересня. Це відбувається за цей невеличкий період, уже п'яте засідання. Весь час воно не відбувається. Представники міської ради завжди не являються. То в них професійна зайнятість, то в них відрядження, то в них ще щось. Отак, чому це затягування проходить? Це проходить, ну, відбувається вже, я не знаю, ну, з яких причин, кому, хто вказівки ці дає, кому це так вигідно. Ніхто не звертає увагу, що це люди. Я не піднімала питання в суді, жодного питання про передумови мого звільнення, про політичні переслідування міським головою, особою даною. Був факт звільнення, були порушення, суд прийняв їх до уваги і виніс рішення. Все. Про це мови ніде не йшлося. А тепер, бачу, треба піднімати все і всіх.
Всі суди винесли рішення, так скажімо, на вашу користь, а міським головою не виконується жодне це рішення.
Так, так. Не виконується.
Не поновити.
Є відкрито 7 квітня цього року, відкрито дві кримінальні справи, стаття 382.
На кого? На кого?
Відкрито на виконавчий комітет міської ради за невиконання судового рішення.
Угу.
Сьогодні, 10 вересня, ніяких дій міським відділом не відбувається.
Це 5 місяців десь, так? Виходить?
Так, рівно 5 місяців вже було 7 вересня.
Ніяких дій, ніяких.
Справи лежать, я так розумію, в міліції і просто лежать, так?
Справи в міському відділі, так, контролює їх прокуратура, тому дій ніяких. Я неодноразові звертання, приходжу до міліції, я 5 разів зверталася, останнім часом вже навіть і не ходжу. 5 разів зверталася, весь час слідчого то немає, як почує мою фамілію, його нема на місці, все. Мене туди не пропускають.
Так, ясно. І це зараз буде засідання.
Сьогодні буде п'яте засідання по питанню відшкодування заробітної плати за вимушений прогул за весь цей час, що я не поновлена на роботі. З моменту прийняття рішення суду. Це було 26 червня 2014 року. От з 27 червня мені повинні відшкодувати заробітну плату згідно закону.
Гребнюк Дмитро, правий сектор міста Первомайська.
По попередньому судовому засіданні, яке у нас відбулося за участю сторін, ми зупинилися на клопотаннях і було заявлене клопотання про витребування довідки у відповідача. Представник відповідача, прошу.
Так, ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи довідочку із фінансово-господарського відділу розрахунок середньої заробітної плати Ляхович Ірини Анатоліївни. Прошу долучити.
Позивачка, прошу, ознайомтесь.
Чому довідка така не на листі, як завжди? Не печаті, не фірменного бланка, нічого. Якийсь листочок. Я ж наче держслужбовець.
Представник відповідача, прошу, ви можете дати пояснення, чому оце отак?
Ну, нами була написана службова записка іменно на фінансовий відділ, щоб нам надали відповідну довідку.
Можете пояснити, що ж це таке у нас за довідка?
Ну, я думаю, тут якби технічна помилка.
Це нараховано повністю, чи це вже з утриманням податків? Чи на руки, чи це просто нараховано?
Не готовий сказати, ваша честь, оскільки я не бухгалтер.
Ну, ви ж йшли в процес. <clears throat> Тобто, я розумію, ви ставите питання про стягнення саме 39 906 гривень. Добре. Ви позов не визнаєте.
Ну, так, ваша честь.
Добре. Позивач, прошу.
Ваша честь, вважаю, що в судовому засіданні знайшли своє підтвердження позовні вимоги Ляхович. Прошу їх задовольнити в повному обсязі, а саме стягнути із виконавчого комітету Первомайської міської ради Миколаївської області на користь Ляхович Ірини Анатоліївни заробітну плату за час вимушеного прогулу в сумі 39 906 гривень. Також судові витрати покласти на відповідача.
Представник відповідача.
Ваша честь, вважаємо, що Первомайською міською радою та виконавчим комітетом було вчинено всі дії для того, щоб і поновити Ляхович Ірину Анатоліївну на посаді, а саме їй пропонувалося неодноразово посади як і старших інспекторів з благоустрою, інспекторів інспекції з благоустрою, головного спеціаліста управління культури, національності, релігії, молоді та спорту. Однак Ляхович Ірина Анатоліївна від даних посад відмовилася, тому вважаємо, що її позов повинно відмовити в повному обсязі.
Зрозуміло. Репліки будуть, ні? Прошу.
Хочу ще раз наголосити, що навіть у ухвалі апеляційного суду написано для виконавчого комітету і посадових осіб, що недоречно пропонувати сьогодні будь-яку іншу роботу в зв'язку з тим, що потрібно було це робити під час скорочення. Я звернулася до суду з фактом звільнення, з порушеннями. Суд задовільнив мій позов і прийняв рішення поновити мене на займаній посаді. Пропонувати мені інспектором по смітникам ходити, звичайно, я буду не згодна.
Хвилин через 10-15 буде оголошено вступна значне рішення суду. Оголошується вступна та розгляна частина постанови. Суд постановив позов задовольнити, стягнути з виконавчого комітету Первомайської міської ради Миколаївської області на користь Ляхович Ірини Анатоліївни заробітну плату за час вимушеного прогулу з 27.06.2014 року по 10.09.2015 року в сумі 39 906 гривень з утриманням всіх виплат, передбачених законом. Судове засідання закінчене.
Нарешті відбулося засідання суду вже вп'яте протягом майже 3 місяців. І станом на цю хвилину я почула ухвалу, яку виніс суддя, про те, що задовольнити наш позов. І я на сьогодні вдячна, тому що сьогоднішнє засідання відбулося за участі представників громадськості, а саме нашого міського правого сектору, які були присутні на цьому засіданні. І співпало це, не співпало, але я дуже вдячна за те, що люди прийшли, і сьогодні суддя вирішив і виніс рішення те, яке було б, я хотіла почути, яке відповідає нашому чинному законодавству.